Ми сьогодні знову приїхали у гори. Трошки запихались, довгий підйом такий. Фу, ну нічого. Сподіваюсь, що подарунки від лісовичка Боровичка сьогодні будуть. Друзі, стільки грибників не бачив. Це вже п'яте місце, куди ми під'їжджаємо сьогодні. Фу, і на це останнє п'яте місце все рівно дві машини стоять. Фу, ну, гонка почалася. Грибна осіння така, знаєте. Ну що, посмотрим, глянемо, що знайдемо сьогодні. Як завжди, вам все покажемо. Айда. Поки сюди йшли, я біленького знайшов. І ріжка парочку. Хорошенькі такі, молоді. Головне, щоб тут от з цих двох машин ніхто не прийшов. Бо зараз вже така конкуренція, що то капець. Так. А ти зібрала ще два грибочка, так? Да? Ну, добре. Ну що, братва, пішли. Надія є, що ось в цих закуточках нікого не було. Ну, глянемо. Ви бачите, скільки? Це їжовики. Ой-ой-ой, які поляни. А вон ще вони. Ідуть і далі. Ось бачите? Не можемо поки зрозуміти, хтось пройшов тут или нема грибів. Ну що, друзі, в цих місцях от з п'яточок білих знайшли і все. Тому підемо. Лисочок зараз змінюється. І буде такий більш старий ліс. От. Ми були тут, говорили, що в другий раз підемо далі і глянемо. Бо ми тут ходили, ну, буквально щось метрів 20. Отак, пройшлись, туди метрів 100, ну, тобто недалеко. Ну, сьогодні пройдемо чутка подалі і глянемо грибочки. Бо є така ймовірність, що тут гриби позбирали по цих місцях. От так. Ну, а ми підемо далі. Наскільки це можливо сьогодні. Думаю, годинки 4 у нас є. І перша наша знахідка в цьому старому лісі. Ось білий. А вон, Гріша, ще білий, то ні. А, ні, може не білий. Лежить такий. Ано. Ось такий карапузик. Ні? Ні. Ну, здалечки думав, що білий.
Ну, друзі, свої грибочки ми знайдемо. Як ви знаєте, кожен грибник свій гриб да знайде. Що там в тебе за знахідка? О, польський ти ж говориш.
Польський.
Супер.
Угу. Тут молоденького цього.
Ну. Ага.
Також польський.
Теж польський, та, теж польський.
Ага.
Ну, гарно, бачите, їх здалечку видать. Надія є. Тому що, якщо тут були грибники, то 100% би зібрали би. Хоча не факт, да? Многі не беруть польські, хоча дуже смачний гриб. Та, друзі, ну, трошки, ну так, розстроїлись. Бо всі 5 місць, які ми запланували, люди є, грибники є. Ну нічого, да? Де? Та, польський. Ану. Польський грибочок. Ой, такий білесенький, під шляпкою. Цікавить більш білі грибочки, но. А ось, друзі, ще один осінній польський грибочок. Ой, який гарний. І чим далі ми йдемо, тим частіше вони попадаються. Пару лисичок, не цих. О, во. Бачите? Одна маленька. А це що, польський? Ні. Не він. Їхали, такі хмари були грозові, що думали, ну все.
А зараз, бачите, сонечко вийшло. Сьогодні ввечері з Іришкою сядемо, обсудимо трошки інші маршрути. Ви бачите, другий день поспіль ми зустрічаємося з тим, що в цьому році грибників гораздо більше, ніж в ті роки. Що там ще лисичка? Напевно, будемо далі заходити в ліс. Бо в нас маршрути такі би середнячкові. О, одна і друга. А, ні, там. О, поламалася. Багато грибників, які приїжджають, ну так, з сім'єю походити трошки. А? Ага, іду до тебе. Іришка польського знайшла. Ну. І вони далечко не заходять. От. Так що будемо якісь маршрути собі робити такі, щоб подалі заходити в ліс. Іришка знайшла 4 польських грибочка. А ну. О. Ось ще один. Його трошки погризли, але почекаємо, глянемо. Оцей гарний, а цьому вже все. Бачите, хробочливий. Ось, друзі, польського знайшов, бачите. А поруч біленький. О. О, бачиш. А то, що стоїть? А ну. Польський. Да, але ж йому вже гаплик. Ну такий біленький, що я тільки що знайшов, то його ще треба побачити. Що там, теж біленький? Так, біленький, біленький ріж. Такий карапуз. Це ми вже пройшли десь пів кілометра. Ну, від останнього білого, бачите? Може, знайдемо голявинку з грибницею білих. Сироїжок дуже багато. О, який колір подобається мені такий. А ось поруч ще, да? Ага. Червоних багато. О, яка краса, друзі.
Ти ж така. Так, підемо далі. Ви де? Бачу. Їжовички попадаються. Ось вони. От ще. Їжовички. І воно багато, дуже багато їх.
То, що не збирають, того багато.
Ну, підберезник, друзі. О. А в тебе що? Так, а це що? Не білий? Білий, друзі. О. О, як. Гарнюсик. Так. А ось поруч польський грибочок. Теж молодесенький. О, як. А це що? Біленький? А ну. Та, друзі. Білий грибочок. Ну, вже такий. Тут я. Біленького знайшов. Поруч ще одного. Ходь до мене. О, ось він. Сховався.
І що, гарні?
Ну ось. Десь 2 години вже ходимо. Перейшли на другий схил цієї гори. Ну так, потрошки біленькі попадаються, лисички. Но багато немає. Зараз зробимо такий крюк і потихеньку в зворотньому напрямку, ну, другою дорогою. Бо десь через 2 години сонечко сховається.
Та, друзі, трудові грибочки сьогодні. Вже стільки находили, що капець. Ще один польський. Лісок, друзі, змінився. О. І отакий підосичник. Багато тут берези і хвої молодої такої. Жека, ходь сюди, тут водичка. Глянь яка. А? <laughs> Якраз така ванна для Жеки. <laughs> Ну що в тебе? Ще підосичники є? Ось, бачите, мухомор. І Ірішка малесенького біленького знайшла. Ага. Ну.
Жека, то як ото чекає, щоб його покликали.
Як там в коментарях? Жека у нас хто?
Розвідник.
Розвідник? А этот Більба.
Навігатор.
Навігатор, да, а Марсик охоронець. <laughs> Хтось написав в коментарях. Ну да. Це що? Ні. Ох, і находила сьогодні, да, аж ноги гудять. Ага, друзі, а ось червонячок. О! Де там його ніжка? Глибока. О! О, який. Жека розвідник кудись побіг. Вийшли на галявину такі, друзі. Бачите? Ірішка глазаста. Два біленьких.
Ні, червоноголовий.
А. Ну, червоняк і біленький. Ось так так. Ну да, тут листики, бачите.
То вони поруч.
Та то ми вже такі подуставши, що, та?
Втомилися вже, втомилися.
Да, втомилися. Ну, будемо знати. Бо знаєте, як влітку не було так багато грибників. А осінній сезон то завжди ми так розслабились, так? <laughs> Так. Ну що, будемо думати, якісь шукати інші маршрути. Далі заходити в ліс, бо так сьогодні побачили, скільки машин, то капець. А це що у нас? Підберезник? О, який гарний. Друзі, бачиш, Сергій? Ну, потрошки, потрошки сьогодні все ж таки назбирали грибочків. Небагато, але є. Очікували не такого сьогоднішнього походу. Не врахували осінній наплив грибників. Більба, вперед! Шукай, де машина? Давай.
Додому, Більба, додому.
Додому, давай, давай, давай. О, компас наш. Знає, куди йти. А ще, друзі, далечко. Десь, напевно, ну, з кілометр є. А ми вже так вийшли чітко на зворотній маршрут. І потихеньку смотримо, є грибочки чи нема.
Нема.
Нема поки що.
І дивимося, як нема грибочків.
То да. Ну що, друзі, майже підійшли ми до машини. Ну, от, ну, дуже добре прогулялись. Хоча й спочатку трошки настрій, да, так. <laughs> Стільки грибників, ну то капець.
Зіпсувався.
Що ти там несеш уже, а ну?
Так, зіпсувався трошки настрій.
Ну, маховичка ще одного. Ну, все ж таки ми свої грибочки знайшли. Зараз я вам покажу. Біленькі, 14 штучок я порахував. Трошки лисички, 5 підосичників, польські грибочки, один маховичок. О, бачите, от один маховичок і дубовичок. О. Ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Непогано і собаки не нагулялися, та і ми свіжим повітрям подихали. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока. Вже, друзі, залишилось 50 метрів до машини. Бачите, Лисичка попадається, гарна така. І у Іріші, і біленькі ще знайшли. О як!
Так, полізла за лисичкою і знайшла білу.
Трошечки позбираємо, та й все ж таки їдемо.